Отці церкви кажуть, коли Люцифер закрутився на собі, тобто, бо він почав любуватися собою, теж ну, такий нарцисизм, що він там найпрекрасніший, найпотужніший е- ангел, якого Бог обдарував силою служити, він завернувся на собі, і в нього включилася оця заздрість. В Писанні є така фраза, що гріх війшов у світ через заздрість диявола. І він почав заздрити, тому що в нього включилася гординя, що він кращий, ніж люди, яких Бог створив пізніше, а він їх створив набагато слабшими. Він їх створив з землі, тобто ангели – це чисті духи, а ми тілесно-душевне створіння. І Бог, коли вдихнув в людину своє життя, створивши його на образ і подобу, в певному сенсі він нижчих за рівнем досконалості створіння підніс на вищий рівень, тому що в перспективі було, що ми з'єднаємось з Богом в божественній природі. Він уже в другу особу божественну вписав. Тобто оці богослови говорять про те, що навіть якби не було гріха, що в перспективі розвитку людини було через другу божественну особу війти в оцю в єдність з Богом, до якої нас Ісус, зрештою, і запросив після свого Воскресіння і зіслання Духа Святого до цієї єдності. Тут дуже багато е, того всього зла, яке є в житті людини, воно є через почуття низьковартості, через почуття обезцінення, через звинувачування когось, через заздрість, через порівнювання. І от та внутрішня біль, вона не заспокоїться до, до того моменту, поки людина знову не відкриє і не досвідчить, і не передасть їй хтось, по ідеї, основне проповідування Ісуса, добра новина заключається в тому, що Бог любить вас.